Отут в куточку відпочиває стара електрична мережа, зроблена забудовником для двокімнатної квартири. Як бачите, мінімум кабелів. Кабелі добре, що є ВВГ. Далі у нас є дешевий електричний щит з мінімальним набором автоматичних вимикачів китайського виробництва. Тут монтажні коробки в нас валяються. Тут ми маємо коробки для встановлення розеток, вимикачів. Як бачите, маленькі, дешевенькі, досить поганої якості. Отут у нас оці славнозвісні з'єднання забудовника, які служать чуть-чуть, а потім десь з'єднання пропадає. І отут самі ці розподільні коробки вже теж з тими славнозвісними з'єднаннями. Як бачите, все досить дешеве, простеньке, щоб зробити згідно договору, здати замовнику, а замовник потім хай собі оце все переробляє. Якщо вам потрібно такий переробити бардак, звертайтесь до нас, ми встановлюємо якісну електрику.